З вами Павличок. Ми нині бавимо зі Степанком у такий прикольненький режим. Ми нині.
Усім привіт, друзі! З вами я, Степан.
Стоп, там щось гудить. Там щось гудить за заправкою. Ти чуєш?
Добре.
Так. Тут реально щось гудить. Ходи. Пішли, Степан.
Там нічого немає.
<gasps> Тут яма! Офигеть! Друзі! Тут яма! Ти куда, дурачок, кучерястий зад? Ладно, пофігу, потім задеспавнимось. Коротше, друзі, тут якесь озеро.
Павлик, стрибай до мене, я здох.
Ти здох?
І задеспавнився.
Молодець, давай, я теж респавн. Ресет. Все, я теж ресетнувся.
Де ти?
Ладно, друзі, як ви вже зрозуміли, ми бавимось у такий смішний режим. Ми починаємо. Так, друзі, ми там вже.
Так, я собі теж.
Ми вже там.
<laughs>
Ми вже.
Стій!
Все. Все, давай, поехали. Тараня, твоя машинка.
Давай, поїхали.
Поехали, кучерястый.
Ай, борі гатасик! Ай, борі гатасик!
Ми нині шукаємо всякі секретні ходи. Ми вже знайшли за заправкою.
І за огородою.
Все, давай. Пока. Дивіться, друзі, ми знайшли секретний хід під заправкою. Поїхали ще ж. Я їду далі заправки. Так, друзі, їдемо, їдемо. А ви спитаєтесь, що це за такі секретні ходи і як зрозуміти, чи то секретний хід, чи то не секретний. Цей секретний хід повинен вести під карту. Під саму карту. Там тунель. Там тунель, тільки він закритий.
Далі?
Та тут тунель. Тут тунель. Ну, він закритий.
Так ти можеш об'їхати так.
Я виходжу.
Ти можеш вийти, перейти і заспавнити машину.
Спавнимо машину, спавн. Їдемо, давайте драйв. Дивіться, тобто вони ведуть сюди під карту. Давайте так поїдемо, може щось та й знайдемо.
У мене скоро буде 2000.
2000 скоро буде?
Так.
У мене скоро 1000.
У мене теж тунель.
О, я через той тунель швиденько проїхав. Але, друзі, якщо ми не знайдемо ніякого секретного ходу, ми будемо їздити по секретним дорогам.
Угу, по лісам. Ти де? Ти де?
Почекай мене, і я доїду до тебе.
Ні, я газую далі.
Я газую.
Тупо по прямій потрібно їхати, нікуди не звертати, просто по прямій їдемо.
Тут болото яке.
Тут обрив. Я поїхав по обриві. Все, я переїхав той обрив. Все, давай я тебе.
І я хочу той обрив переїхати.
Окей, я тебе чекаю, тут водичка. Ти вже тут? О, тут близько. Давай, я тебе чекаю тут. Все, переїжджай.
Обрив!
Вон я з другої сторони. Вон я.
О!
О, все, здоров. Все, давай.
Здорово!
Виходи з машини.
Васьок!
Виходи з машини. Виходи з машини. Ми ТЦК. Ми ТЦК. Ми ТЦК. Ми. Я за картою! Ми за картою!
О, поїдемо далі!
Та давай. Та тут можна, диви. О, біла полоса. Через неї не можна переходити, бо нещастя буде. Пап, я прийшов!
Павлик, тут щось є!
Поїхали, Степанко, зачекай тільки.
Павлик, тут якась заброшка!
Я тебе чекав? Чекав.
Точка.
Давай, і ти мене чекай.
Я тебе тут почекаю. Тут якийсь центр.
Газуй. Оп, стоп! Я знайшов секретний хід. Дивися, секретний хід знайшов, він під карту веде. Я під картою! Підеш зі мною під дорогу.
Угу.
Іди зі мною. Іди.
Я ще тут вихід знайшов.
Диви, от. От така дюра.
О, Павлик, привіт!
Ми під дорогою.
<laughs>
Все, поїхали. Давай вже їхати далі, тому що нам ще потрібно ходи шукати.
Десь тут якесь місто.
Бачу, через місто поїдемо, я зрозумів. Так. Газуємо, погазували.
Давай тут об'їдемо.
Де об'їзд?
Вот тут такий.
Ні, ми їдемо по прямій.
А-ха-ха-ха!
Якщо ми по прямій ще хоча б двох секретних ходів не знайдемо, тоді ми вже по секретним дорогам, по непрямим дорогам будемо їздити.
Ай! Стій! Почекай.
Дай подивимось.
Я ж почекаю.
Я оглядаю, я оглядаю.
Поїхали туди.
Поїхали.
Ти ж сказав, що ми тільки по прямій їдемо.
Ні, туди. Ми тільки по прямій їдемо, так.
Вон туди їдемо.
Все, тут закінчилось.
Тут далі їде дорога.
Давай є.
Вон дорога! Я знайшов дорогу! Вон туди.
А покажеш її?
Куди?
Я не знаю, де ти.
Куди? Я тут. Я тут за горою.
Давай я до тебе.
За якою, блін, дорогу? Дай до синьої хати. До синьої.
А я бачу синю хату вон там. Вон.
Давай, йди до неї, їдь до неї, їдь, їдь, я тебе.
Я зараз вийду з машини і дойду. Вон.
Та йди до неї, йди до неї.
Я тобі покажу дорогу, коли буду там. Добре?
Добре, добре.
Біля синьої хати. Готовий?
Стій, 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 стій.
Я тут стою. Вот ще тут. Маленька щелинка. Під дорогою.
Ти тут.
Я тут.
Я зараз знайду. Ну, ладно, друзі, от такий вийшов у нас ролик. Всім па-па!